Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і зараз швиденько, буквально за 10 хвилин, розберемося в тому, чого нам очікувати від бітка і від крипторинку в цілому на цьому досить волатильному і неспокійному тижні. Нагадаю, що 5 листопада відбудуться вибори наступного президента США Гарріс Трамп, Трамп Гарріс. Трамп вважається більш прокриптовим таким кандидатом, оскільки під час своєї передвиборчої кампанії він дуже багато обіцяв за крипту. Він казав, що США стануть чуть ли не світовою столицею крипти, і розгляне таке питання, що, можливо, варто інвестувати долари США в біток і створити таким чином якийсь такий валютний, да, ну, там, криптовалютний, скажімо, такий запас, і цей запас зможе допомогти подолати оцей гігантський просто в 34 трильйони доларів держборг США. Ну, тобто, от і плюс сервіс ставок на події Polymarket там також пушив за Трампа. Тобто зараз очікування в натовпу такі і консенсус на ринку такий, що Трамп прийде, крипта полетить. Але тут є і пастка. Про яку пастку я кажу, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. І в кінці скажу три слова буквально за альту, бо багато хто із вас нахомячив альти в очікуванні альтсезону, але, блін, альтсезона не стається. Біткоін плюс-мінус там підкрадається до своїх хаїв, а от альта там взагалі хочеться плакати. Поїхали розбиратись. Значить, дивіться, 5 листопада вибори. Окей, це ми знаємо, да? Це у нас завтра. І моя вам от сама головна ідея, я не знаю, скористатись ви нею зараз чи ні, але от до 5 листопада, от взагалі не робіть нічого. Не робіть нічого, бо ви будете зараз намагатися вгадати, як відреагує ціна на кандидата, ну, на виграш або Трампа, або Гарріс. Тобто ви не знаєте, хто виграв, а ви вже намагатиметеся вгадати, як відреагує ціна, не знаючи, хто із цих двох кандидатів виграє. Розумієте, наскільки мізерні ваші зараз шанси щось там в середньостроковій перспективі, ну, в короткостроковій перспективі день, два, три відторгувати. Розумієте? Ось центральна ідея. Поки що просто спостерігайте і не робіть нічого. І ринок сам нам подає такі сигнали, що, ну, треба трошечки заспокоїтись, сісти, затаїтись і подивитись. Плюс 7 листопада в нас рішення по процентній ставці ФРС. Ну, тут по факту ніякої такої інтриги немає. Я вам от зараз покажу Fed Watch Tools.
7 листопада 2024 року 99,8 на те, що ставка буде знижена на 0,25%, ну або на 25 базисних пунктів. Ця інфа відома, і плюс вона була відома, в принципі, вже давно. От так, от 99,8 зараз, 98,9 вчора, і тиждень тому було 95,8. Тобто, і навіть місяць тому, ймовірність на зниження одинарне була 97,4. Скоріше за все, це зниження, воно вже в ціні. Тобто ринок, він живе майбутнім. Але дуже важливо, що саме скаже і що не скаже Джером Пауелл на своїй прес-конференції, яка відбудеться 7 листопада о 21:30. Отам все і почнеться. І там все і закінчиться, в принципі. Ось, тому тут, в принципі, такий розклад. Окей, їдемо тепер, давайте далі по макро глянемо. Також не забувайте про те, що Іран з Іраком збираються все-таки разом в коаліції, да, відповісти на такий, ну, зухвалий, як вони вважають, удар у відповідь, да, від Ізраїля. Тому тут також може прилетіти, коли ви не чекаєте. А плюс Іран, як також, скажімо так, більш ворог США, може цю всю справу зробити саме в день виборів. Трошки так, знаєте, пошатати ринками, от, і зіпсувати, скажімо так, виборцям настрій. В принципі, тут все. Ну і з позитивного, самі бачите, що дуже багато, ну не дуже багато, а декілька емітентів, да, вже говорять про те, що подають заявки на запуск Solana ETF і страждальний Ripple ETF. Це, звісно, плюс. Плюс ще те, що така компанія, як Microsoft, третя по капіталізації компанія в світі, збирається 10 грудня запропонувати своїм акціонерам обдумати і проголосувати рішення про інвестиції з вільного грошового свого потоку в біткоін. Уявіть собі, якщо вони приймуть це рішення, да, ну, їхньому прикладу реально може наслідувати дуже-дуже багато компаній. І оце може реально призвести до того, що ви чекаєте. Булран, криптовалютна ракета, тачки, віли і т.д. і т.п. Так, тепер про це все поговорили. Давайте глянемо графік бітка. Про що нам каже графік бітка? Дивіться, дійшли ми до нашої зони, основної нашої от зони супротиву. От бачите, вона така, таким малиновим кольором у мене виділена. І як ми і говорили, да, в минулому огляді, ми десь плюс-мінус отут на оцих верхушках були. Ми хотіли отримати корекцію в район 64 тисячі доларів і вже з неї от піти на оцей такий скажімо, імпульс. Але корекцію нам, ну, дали, але не настільки глибоку. Да? Ми, скажімо так, отут нічого не взяли, але ми озвучували такий сценарій, що може бути таке пробій, да, оцих, ну, тоді це так виглядало одна вершина, і ось вона друга була. Пробій її, тест, і тоді ми з цього тесту будемо заходити і торгувати цей імпульс. Якщо брали цей імпульс, напишіть в коментарях, якщо не брали, не пишіть в коментарях, можете просто лайк поставити, мені буде приємно. Ось, дійшли ми до основної зони супротиву, і основний таргет ми давали 72 там, 1200, ось оці дві подвійні вершини. Знесли їх, ударились ми от в оцю зону супротиву, бачите, малину, і відвалилися на минулу зону консолідації, яка має виступити підтримкою. Але знову ж таки, хто б там, моя особиста думка, хто б там на виборах не переміг, все рівно ми отримуємо щось схоже на купуй на слухах і продавай на новинах. Тобто ринок, як ми бачимо, да, от з цього місця чи з цього місця, неважливо, стрімко ріс на тому, що розганялись настрої на ринку, що виграє прокриптовий кандидат Трамп. А коли він виграє, ніхто не знає, чи дотримається він своїх обіцянок, чи ні. Буде просто фікс. Буде просто фіксація. Тобто були очікування, на цих очікуваннях ціна виросла. Стався факт, пішли фіксації, бо ніхто не знає, що буде далі. Тому купуй на слухах, продавай на новинах, і от я чекаю саме цього. Наскільки глибока буде ця корекція? Ну, дивіться, чисто теоретично, да, ми мали б, давайте на 4 години таймфрейм, ми мали б десь лишатися от в оцій консолідації. Ось ми отак десь ходить, можемо хибно її пробивати, повертатися, отут от нарізати, скажімо так. Але в нас тут є два таких цікавих, навіть три таких, да, цікавих low, за якими 100% зосереджена якась ліквідність. І тому будь-який кандидат, який би там не виграв, ми можемо побачити отакий якийсь, скажімо, liquidity run, да, ліквідує тут, повибиває по стопам лонгістів, хто вже там доєднувався на фінальних стадіях оцього всього росту. І вже потім після цього, згідно, є ж також опублікована в нас в телеграм-каналі другий пост після того, який я вам показував, є статистика, що всі три рази, коли біткоін ріс за місяць до виборів, він також зростав, незалежно від того, хто вигравав ці вибори, і місяць після цих виборів. Тричі таке ставалося, можна сказати, що це вже тенденція, а кожна тенденція завжди має шансів більше на продовження, ніж злам. Тому я думаю, що скоріше за все, чисто от по цьому паттерну, да, що ми знести можемо оці всі три low і швидко повернутися до росту з потенційним З потенційним перехаєм минулого локального хая на 73, там скільки тут, 73 600, да? 73 660, от, ну і новим ATH. Ось туди. От, а там вже будемо дивитися, закріпиться ціна вище, знову скоректується, то вже буде все потім. Ось в такому плані. Тепер дивіться, питання, що робити з альтою. Да? Що робити з альтою? Домінація біткоїна шалено росте. Вона там вже підкралася до 60%, і, ну, всі звикли, що ага, до 60% вона прийшла, ну все, зараз почнуть біткоін розпродавати, і ліквідність перетече в альти. Але тут є один нюанс. Так було раніше, до того, поки не з'явились біткоін ETF, а вони скуповуються на сотні мільйонів доларів, шановні. Тому очікувати, що саме домінація в 60% це та відправна точка для булрану по альті, да, так званий альтсезон, ну, я б на це не надіявся. З альтою, мені здається, треба працювати зараз короткостроково, з підтримок ловити якісь відскоки, там, забрати свої 3, 5, там, 10% окей, і закрити. Бо далі вона, скоріш за все, буде відкатуватися знову до своїх підтримок. Поки центробанки самих потужних економік світу не зальють свої країни і ринки ліквідністю. І тільки потім, коли ця надлишкова ліквідність вже почне прокапувати на крипторинок, вона, звісно, що піде і в альту, і відбудеться так званий, так жданий вами всіма альтсезон. Ось, тому тут історія така. Тепер, якщо ми подивимося з вами, окей, а якщо не буде цієї корекції, да, якщо не відбудеться факту продажу новини, да, хто там виграє вибори, все рівно, я думаю, що от пофлетує нехай тут біткоін в кращому своєму випадку, да, поки ми не отримаємо результатів виборів. ФРС нам, в принципі, все і так вже зрозуміло, що буде одне зниження ставки. Дуже важливо буде, що скаже Пауелл на прес-конференції. Окей, на виході з цього боковика, скажімо, от вище 69 500, да, і якщо тут ціна якимсь чином утримається, да, ми можемо доєднатися до лонга, там, з стопом, якщо буде якийсь отут тест, і з потенційним перехаєм. Тобто зараз найважливішим рівнем підтримки виступає от оця жовта консолідація з параметрами, да, верхня границя 69 тисяч і нижня границя 66 650. Все. Можна ще чекнути, да, карту ліквідації за останніх 7 днів. Ви бачите самі, що ну, найбільша сума по ліквідаціям серед топ-бірж Binance, OKX, Bybit, вона знаходиться на рівні 73 105 доларів, 5,18 мільярда. Ну і, звісно, далі там вона спадає, але от на позначці 74 321 там 7,5 мільярдів баксів. А вниз, якщо ми і йдемо, ну от 65 581, там 2,21 мільярди доларів. Тобто тут лише питання: винесуть низ і підуть вгору, чи винесуть вгору і підуть вниз. Але, скоріше за все, от доїдять оце, буде купуй на слухах, продавай на новинах, всі розчаруються, подумають, що знову всіх обманули, шортим на 50к, і ми от на оцій ліквідності, да, яка відкладена і чекає, поки її тригернуть в ліквідацію чи в стоп-лосс, да, ми поїдемо от сюди нагору на наш потенційний там перехай навіть в район 75 тисяч. Ось, тому, друзі, порада номер один: не спішіть і почекайте, чим закінчаться вибори в США. Дадуть корекцію, окей, ви зайдете в лонг по меншій ціні. Чим по меншій ціні ви купуєте, тим менший ваш ризик. Не буде цієї корекції, все рівно на позитивних настроях, на тому, що Трамп прийде і криптовалюту зробить просто must have, ви зможете завжди з корекції доєднатися до лонга і чітко проторгувати вже ситуацію, факт, а не якісь ваші банально очікування і здогадки. На цьому, друзі, з вами прощаюсь. До наступного відео. Було корисно, ставте лайк. Також не забудьте підписатись на наш YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І додавайтесь в наш телеграм-канал, він безкоштовний і я вважаю, він досить інформативний. Всім профітів!